Да. Ти що, запис уже?
Це ми так з пані Ларисою готуємося до презентації. Це називається закулісьє. У мене є подруга, ну вообще безподобна дівчинка. Вона живе в Слов'янську, вона обожнює українську вишивку, українську мову. Вона майстриня по вишивці дуже високого гатунку і е, дуже багато фактів знає про українську вишивку на Донеччині. Оце вона готується до презентації. У неї, до речі, е, сьогодні е, прикраса традиційна українська котильйон. Бачите? О, поки вона там дивиться в свій комп'ютер, не знаю, що вона там хоче побачити, бо вона стільки всього знає, у неї е, голова е, і душа – це просто м, скарбниця знань е, у- м, української традиційної вишивки. Вона знає дуже багато швів, вона знає дуже багато технік, вона е, вишиває сама сорочки старовинними узорами. Вона розшукує ці взори в приватних колекціях, на старовинних фото. Ми з нею разом їздили е, в архів е, музею е, Пірогова, як його кажуть, музей під, під відкритим небом е, під Києвом. Працювали у фондах, вона робила дуже багато знімків, і по цим зним, знімкам сорочок, хусток вона сама відтворює узори вишиття Донеччини. Пані Лариса, ви готові, чи я ще про котильйон розкажу?
Я, я готова, але я ще дуже люблю всякі збирати такі українські прислів'я. І оце, знаєте, е, щось мені так згадалося. Хвалять, мамо, люди нас. То ви мене, то я вас. Знаєте, таке
Да.
прислів'я. То мені щось.
Це, це від переизбытка скромності, оце наша, ну, українська риса, недолік, що ми не, ем, не оцінюємо повною мірою цінність нашу. Це національна риса українців, таке трошки відчуття. Але пані Лариса, е, членкиня Національної спілки народних майстрів України, вона очолює і організувала в свій час Клуб, аматорський клуб «Слав'яни». Правильно я сказала, назвала? Місто
Народний аматорський колектив «Студія клуб Слов'яни».
Народний аматорський колектив «Студія клуб «Слав'яни» у місті Сла- Слав'янськ. І е, щоб ви знали, що таке народний. Народний – це звання, і його треба заслужити. Тобто майстри, які м, члени цього клубу, вони пройшли певний шлях, е, виконали ем, умови, вони приймали участь в багатьох виставках дуже високого рівня, атестаційних комісіях, і цьому колективу було присвоєно звання народного. Тобто пані Лариса, вона має не тільки досвід фахівчині в традиційній вишивці, але і є дуже класною організаторкою.
Що сталося, я не зрозуміла.
Щас, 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 щас.